Років десять тому я почула цю техніку від Іцхака Пінтасевича. І вона полягала в тому, що перед сном, перед тим як заснути, потрібно згадати три своїх досягнення за день. Щось, що ви зробили вперше, або щось, що ви зробили краще, ніж того разу. Якихось три маленьких досягнення за день. І ось, коли я почала це практикувати і лягла спати перший раз, я була шокована тим, що я не могла згадати нічого такого за день, за що б я могла себе похвалити і приписати в свої досягнення. Я прокручувала в голові незавершені розмови або якісь свої невдачі. Але згодом у мене все ж таки вийшло. І це мені дуже допомогло переоцінити себе і допомогло у моєму розвитку. Спробуйте і ви, і у вас неодмінно вийде втілити в життя цю просту, але дуже ефективну звичку техніку.